Можливо, це трохи дивно буде звучати, але коли я бачу зажатий цей м'яз у оточуючих, мені аж руки чешуться його помасажувати. Хочу з вами поговорити, як правильно масажувати ніздрі і зону біля них. Саме ніздрі відповідають за формування носогубних складок, валиків. Помічаєте різницю? Коли тканини приклеюються до кістки, тут немає життя, так сказати, немає кровообігу, треба масажувати. Наша головна задача взяти в цьому місці добре саме це місце в защіп, добре, щоб шкіра відлипала саме від кістки. З однієї сторони, з другої сторони. Візьміть не просто шкіру, а саме це з'єднання, де і шкіра, і з'єднання багатьох м'язів. Нам добре треба пропрацювати і вперед, вперед, вперед витягуйте це з'єднання. З двох сторін працюйте і під ніс заходьте, так само треба відліпити, можливо, буде боляче. Але з часом ця боль пройде, цей фіброз зникне і тільки поліпшення побачите від цього масажування і розслаблення цього кріплення.